Питання про реорганізацію юридичної особи шляхом перетворення комунального підприємства «Запорізька міська друкарня Дніпровський металург» у комунальний заклад «Сервісний центр закладів освіти Запорізької міської ради». З приводу цього питання хочу почати з чого, що в нас у закладах освіти, усіх двісті тридцять п'ять закладів освіти, є єдина складна ситуація із технічним обслуговуванням самих будинків. Будинки застарілі, дуже багато є тих закладів, в яких є аварійні потреба в аварійному ремонті. І коли заклади освіти подають заявку на якийсь аварійний ремонт, або це дах, або це прорив труби, це вода, це дуже великий проміжок часу від оголошення тендеру, закупівлі матеріалів, заключення договорів до виконання безпосередньо самих робіт.
Вода і велика ціна, бо ринкова вартість цього, ви ж розумієте.
Так, чому не можна всередині закладу освіти технічними працівниками зробити безпосередньо цей аварійний ремонт? В першу чергу вони обмежені своїм функціоналом, своїми посадовими інструкціями. Наприклад, вони не можуть виконувати роботу на висоті або не можуть виконувати зварку.
Електрика.
Електрику, так, допуски мають бути.
Допуски. І, на жаль, ці роботи, ну, ми з вами всі дорослі люди, виконуються зазвичай за допомогою сил батьків. В дитячих садочках взагалі такі роботи практично не фінансуються, робиться все власними силами. В школах, на жаль, за рахунок батьків.
Мінімальна заробітня плата є причиною того, що працівники і відсутність броні в технічних працівниках є причиною того, що молоді професіонали, молоді спеціалісти туди не йдуть. Середній вік – це вже люди або передпенсійного, або пенсійного віку. За е, нашими моніторингом в технічних працівників, ставок технічних працівників у всіх закладах освіти в нас дві тисячі чотириста п'ятдесят. На рік це витрати з бюджету триста мільйонів. Вони фінансуються суто із нашого міського бюджету, не із субвенції. триста, не із субвенції державної, триста навіть сім.
триста сім.
Сюди входять в нас прибиральники, двірники, електрики, працівники по обслуговуванню будівлі. Привести, ми пропонуємо привести кількість штатних одиниць до двох тисяч ста. По нашим аналізам, по нашому моніторингу, фактично зайнятих ставок у нас приблизно так і є дві тисячі — дві тисячі сто. Це за рахунок того, що дуже багато сумісників, є частина вакансій, які не заповнені у закладах освіти. Тому ми пропонуємо зробити таку, такий сервісний центр саме для закладів освіти. Можна його назвати бюджетним аутсорсингом, який буде виконувати ряд робіт. Зварювальні роботи, сантехнічні роботи, столярні, слюсарні, електричні, клінінгові роботи, ті роботи, які ніколи до цього не виконувалися у закладах освіти. Наприклад, в дошкільних закладах, у садочках це чистка килимів або м'яких іграшок. Також ми вбачаємо можливим зробити цей сервісний центр об'єктом критичної інфраструктури і надати можливість бронювання п'ятдесят відсотків працівників. Цим самим ми зможемо заохотити людей більш молодого віку долучитися, випускників профтехів сюди долучитися до цієї роботи, до
Випускників профтехів наших.
А, а, а рівнем за- зарплатні якось можна буде ще е, за- заманити?
виконання цих завдань. Так, ми зможемо, воно буде десь десять-дванадцять тисяч
А воно, а воно і буде вище, бо воно не в штаті школи буде, а буде як комунальний заклад. І якщо в школах ми дуже зарегульовані саме, там же ж у нас штатні розписи, і ми дуже зарегульовані окладами, то якщо це комунальний заклад, у нас є можливість трошки варіювати це.
окремим, типовими штатними.
У нас є економія п'ятдесят чотири мільйони. Якщо ми прибираємо лише ці вакансії і переводимо людей в сервісний центр, у нас виходить, ми не виходимо за рамки фінансування взагалі штатної чисельності по школам і ще економимо п'ятдесят чотири мільйони на рік. За рахунок цих п'ятдесяти чотирьох мільйонів ми починаємо виконувати ремонтні роботи, купуємо матеріали, купуємо обладнання, купуємо сварочні всі елементи, робимо запас цих матеріалів. В цьому сервісному центрі буде працювати більше двох тисяч людей.
дві тисячі, дві тисячі сто.
Тобто це по факту.
Прибиральниці та хто там, сторожі, дворники,
Сторожі.
Сторожі лишаються в
вони
У
школах.
знаходяться
школі.
Так а
фактично на місці.
Сторожі лишаються в школі.
прибиральники, які в школах завжди були,
Вони залишаються.
Залишаються, так.
Вони залишаються в межах закладу освіти, вони там і працюють. І сторожі залишаються, і прибиральниці залишаються. А ті, які аварійні роботи виконують, електрики, працівники по будівлі, вони виводяться в окрему структуру.
Тобто кожна прибиральниця, яка працює в школі, вона пише заяву на те, що вона переходить працювати в цей сервісний центр.
Комунальний заклад, так, так,
Правильно?
Комунальний заклад.
так. І по факту лишаються.
Але залишається, по факту залишається.
А як ми, ну от ви кажете, що ви там молодь хоч, хочете залучити, тобто ви там дві тисячі переводите і ще якісь ставки хочете закривати, будете обіцяти їм бронь. Але е, всі чоловіки до того, як вони працевлаштуються в якийсь заклад, мають пройти через військкомат.
Абсолютно, як і всі ми, як і всі військовозобов'язані.
Ну, так, а хто захоче йти спочатку у військкомат і сподіватися, що його одразу не заберуть? У мене питання стосовно того, що, що потім з цим великим комунальним підприємством робити, коли по закону України про повну загальну середню освіту, про освіту закладена реформа децентралізації закладів. От приїжджає Горбачов, проводить нам освітні заклади, там двадцять п'ять закладів у Горбачова розказує, як вони хочуть бухгалтерію, як вони хочуть децентралізацію, фінансову автономію. Плюс ще там приблизно десять шкіл у нас вже мають цю бухгалтерію, це вже тридцять п'ять, а значить там десь тридцять п'ять відсотків. Ви кажете, що в опитуванні вісімдесят проти.
У нас має дві школи бухгалтерію, шістдесят восьма і сто сьома лише.
Я ще не договорила. І тому в мене велике питання, як ми будемо виходити з того, що загалом має бути децентралізація.
Всі інші вже відмовились.
Якщо вони виграють, то тут не стикнемося ми з тим, що ми створили велику установу, ми її закупили все, ми її утримуємо, потім сто процентів будуть як з муніципальною вартою приходити, ще десять мільйонів треба, ще десять мільйонів треба, ще десять мільйонів треба. А коли ми скажемо так, а ремонтувати, а де ж, що ви не ремонтуєте? Так а в нас тендер зараз на матеріали, почекайте там два місяці. А чому ви тут не ремонтуєте? Так тому що ми тендер, це ж треба в тендер нам заходити, щоб з іншої фірми.
Або обладнання ще немає.
Або обладнання ще немає.
По-перше, неможливо поламати те, що не працює, В нас воно не працює, ще й тягне кошти. Тому будь-які заходи, спрямовані на те, що можна економити кошти, шукати їх всередині і за рахунок цих коштів виходити на якісь види робіт, вже має бути позитивно сприйнято.
Давайте також відштовхуватися від тих реалій, які на сьогоднішній день є.
Ви знаєте, що їм дуже важко займатися школам, в тому числі грантовою діяльністю і залученням додаткового фінансування, фінансування через відсутність бухгалтерії.
Та я так не та дивіться.
Тому що в них немає ні валютних рахунків, ніяких рахунків.
Та я не.
Ну, тобто, коли вони з кимось домовляються, школа постраждала, сто вісімнадцять вибитих вікон, сто п'ятнадцять вибитих дверей, пошкодження великі. І якщо директор школи захоче десь пошукати додаткове фінансування не з місцевого бюджету, в неї буде перша проблема, що в неї немає куди ці гроші прийняти. І їй треба бігати, оббивати пороги всіх оцих територіальних відділів.
Ні, вони гроші не приймають, вони приймають матеріал.